Тобі не подобається?
Ні. Та послухайте, ви думали, мені сподобається. Може, так і буде. Схоже, вам хочеться втекти і погратися з друзями.
Як скажеш.
Хм. А. Ма, мабуть, у цій трубі дуже весело лазити. А чому немає котячих парків?
А?
Хіба справедливо, що вони є лише у собак?
І що ти, кицю, тут робиш?
Я прийшла з Бінго і Роллі.
Ти подруга Бінго і Роллі?
Я радше їхня старша сестра.
Отже, я маю ставитись до тебе як до них. А до них я недобре ставлюсь, тому Руфусе фас!
Кішка!
Куди ви всі?
Ми всі ловимо кішку!
Звучить весело. Фирка, не відійди.
Ми тут ловимо кішку.
Це ви мене ловите!
Тебе?
Може, допоможете мені від них утекти?
Так, сховайся за м'ячем.
Ви бачили кішку?
Так, бачили. А зараз не бачимо.
Може, побігла туди. За мною!
А ми підемо сюди, за мною. Не варто було вести тебе в собачий парк. Але тут тобі точно сподобається.
Який чудовий магазин! У них є корм, іграшки, тут є все, що треба для тварин.
А ще тварини самі можуть вибрати, що хочуть.
Ігі просто в захваті, плямкає отак. Ну, Ігі, ящірко, я щиро рада. <laughs> Кумедно.
Хе-хе-хе. Точно, він же ящерка. Естер, ти мене розсмішила.
Хочеш погратися тут у схованки?
Не знаю, я б краще...
Я ховаюсь.
Я теж.
Ми зараз ховаємось через хвилину, йди нас шукати.
Я почекаю навіть довше. У вас буде стільки часу, що я встигну ще добре виспатися. О, чудово.
Я знайшов ідеальне місце, щоб сховатись. Кращого в мене не було.
Тут теж хороше місце.
Так, справді дуже хороша. Але тут Фирк мене точно не знайде.
Тихо, Мігі, йди но сюди, можемо ліжко тобі тут знайти.
А скільки коштує це ліжко? Хм, ціна має бути десь унизу.
Привіт.
Ой, а, а!
Ось де ти.
Я?
Ми розшукували таку кицю, як ти, з подібною плямою, як ромб на лобі. Твій хазяїн дуже зрадіє, побачивши тебе, і відвезе на ферму пітонів, де ти й живеш.
Ферма пітонів? Я не хочу на ферму пітонів. Рятуйте!
Може, Фирк нас не може знайти?
Звичайно, адже мене зовсім не видно.
Ходімо до неї.
Добре, але комусь іншому дістанеться це місце.
Фирк? Що ти там робиш?
Думаю, як житиму на фермі з пітонами.
Що?
Випустіть мене!
Добре, що ти знайшлась. Ми відведемо тебе ще в одне місце.
Тобто вже додому?
Ні. Хіба це не класно, коли вітер в обличчі і сонце гріє?
Це значно мокріше, ніж я думала.
Спереду сухіше.